Слава Україні! Я ось замітив, що з кожним днем все більше і більше українців жаліються на свій фінансовий та соціальний стан життя. Так, одною з причин цього є війна. Ну, це одна причина з цього. Також, на мою думку, основна причина такої біди – це халатне відношення держслужбовців до своєї роботи. Ну, чимало експертів, банкірів, фінансистів там розказують, там різними інтересними словами людям голову задурюють. О. Ну, то все фігня. В Рашці так само, в Європі і в Штатах так само роблять. А є доволі таки простий спосіб провірити стан економіки країни. І зараз я вам покажу, як це робиться на прикладі трьох країн: Іспанія, Україна і Рашка. А ви вже думайте самі, ну, пишіть в коментарі, що скажете. І так, мінімальна пенсія в Іспанії в Мадриді на дві тисячі двадцять третій рік складає десять тисяч дев'ятсот шістдесят три євро, тобто сімсот вісімдесят три євро в місяць, чотирнадцять виплат в рік. Для пенсіонерів шістдесят п'ять років. Ну і там середня пенсія та вища пенсія. Нас цікавить мінімальна. І так, а тепер дивимося, скільки коштує кілограм м'яса. В даному випадку кілограм фаршу з свинини. Від трьох тридцяти до шість шістдесяти. Тобто кілограм фаршу шість шістдесят. А тепер дивимося, скільки пенсіонер може купити такого фаршу в місяць. сімсот вісімдесят шість євро пенсія поділити на шість шістдесят за кілограм, получається сто дев'ятнадцять кілограм в місяць фаршу може купити пенсіонер в Іспанії. А на річну пенсію це є десять тисяч дев'ятсот шістдесят три євро. Він може купити тисячу шістсот шістдесят один кілограм фаршу. Це в Іспанії.
А тим часом в Україні мінімальна пенсія дві тисячі дев'яносто три гривні. І, як ми розуміємо, дванадцять раз платять її в рік, а не чотирнадцять, як в Іспанії. І ціна на фарш в Києві дев'яносто п'ять, сто двадцять, вісімдесят дев'ять мінімальна, що я бачу. І що хочу замітити, упаковки по шістсот-сімсот грам. Не кілограмові і не півкілограмові. Добре, рахуємо фарш в Києві мінімальний вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. А тепер дивимося, скільки кілограм може собі дозволити київський пенсіонер. дві тисячі дев'яносто три гривні ділимо на вісімдесят дев'ять. двадцять три з половиною кілограма фарша. А тепер поглянемо, скільки він собі може купити цього фаршу на всю пенсію в рік. дванадцять пенсій – це приблизно двадцять п'ять тисяч сто шістнадцять гривень. Ділимо на вісімдесят дев'ять гривень двісті вісімдесят два кілограми. А тепер поглянемо, що то в Московії. В Московії мінімальна пенсія становить двадцять три тисячі триста тринадцять рублів. Самий найдешевший кілограм свиного фаршу в Москві становить двісті вісімдесят два рубля. А тепер поглянемо, скільки фарша може собі дозволити московський орк на пенсії. двадцять три тисячі триста тринадцять рублів поділити на двісті вісімдесят два рубля, получається вісімдесят два кілограма в місяць. Річні пенсійні виплати получаються двісті сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість рублів. Також ми ділимо на двісті вісімдесят два рубля за кілограм і получається, що орк на пенсії може собі дозволити дев'ятсот дев'яносто один кілограм свиного фаршу. І тут виникає питання, яка війна винувата в тому, що український пенсіонер не може собі дозволити навіть третину того, що собі може дозволити європейський пенсіонер?
Московський пенсіонер може собі дозволити половину з того, що може дозволити собі європейський пенсіонер. Хочете сказати, що виною в цьому війна? Ну переконайте мене в тому, що виною в цьому війна. Бо в мене зовсім інакша думка на це питання. Пишіть коментарі, дякую за увагу. З вами був я, Забугіря. На добраніч.